Привіт всім любителям садівництва, з вами Олександр Андращук. І сьогодні ми з вами поговоримо, ні, не про бенгальську породу кішок, яку я дуже люблю, а продовжимо розмову про багатосортові саджанці. В першій частині я розповів, чому такі саджанці не потрібно купувати за будь-яких умов. Мається на увазі, я говорив про неправильні саджанці. Сьогодні я розповім про ті саджанці багатосортові, які варто придбати, і вони дуже якісні. Зараз я розповім, як їх вирощувати, і ви їх можете знайти в будь-якому розсаднику, який зробив по такій технології. Ось у мене виріс сіянець червонолисної форми нектарина, оскільки у мене є ще два сорти, Медведівський 1, Медведівський 2 нектарина з червоним листям. Я дуже люблю ці сорти, і я захотів виростити собі дерево, де будуть гілки, дві гілки Медведівського 1 і Медведівського 2. Формувати я буду це таке дерево за формою крони чашоподібна. Вона застосовується для таких порід, як перкоче, як персик, як нектарин. І оскільки я люблю високі штамби, то окуліровку я зробив на висоті вище за 80 см, щоб у мене висота штамба була не менше 80 см, а потім розміщувалися ці 4 гілки. Отже, тепер розглядаємо, як були проведені окуліровки. Оскільки я хочу мати 4 гілки, то 360 градусів це коло ми ділимо на 4 і отримуємо 90 градусів. Це бажана відстань, це ідеальна відстань між гілками, які будуть розміщуватися між собою. Отже, перша окуліровка у нас була зроблена сама нижня на висоті 85 см від поверхні ґрунту, ось вона. Потім на 90 градусів від неї ми зробили окуліровку іншим сортом. Це був Медведівський 1, Медведівський 2. Далі знову йде під 90 градусів Медведівський 1 і потім буде Медведівський 2. Таким чином, якщо весною я зріжу над верхньою брунічкою цей сіянець, то я спонукаю до проростання усіх чотирьох гілок, і в мене буде 4 гілки, які будуть розміщені в різні сторони, і ці гілки будуть складатися, наприклад, оця сторона і з нею протилежний, це Медведівський 1, і на інші сторони Медведівський 2. Тепер давайте порівняємо цей саджанець із тим, який ми розглядали в першій частині. Як бачимо, у нас тут буде один штамп.
Тому не може бути розколу якогось. Ми сформуємо гілки, які будуть, ну, приблизно так розміщуватися, як зараз, тобто вони не конкурують між собою, і отримаємо таким чином дуже гарний, якісний саджанець, який складається не з одного сорту. В даному випадку буде з двох, які в першій частині я знімав двохсортовий саджанець, але це вже саджанець зовсім іншого, з іншої якості, і такий саджанець є якісним. Нагадаю, з вами був Олександр Андращук, тож робіть правильні висновки і купуйте тільки правильні саджанці. До нових зустрічей!